Закрийте очі й уявіть. Прийшов новий щасливий день, нема війни, навкруг лиш тиша. Нема ракет, тих дронів, кабів, лише птахи у небокраї. А десь поодаль сусід орає вже города, з граблями жінка його йде. Але і їх не оминуло нещастя й наслідки війни. Синочка рано поховали, у вісімнадцять вже не стало. Країну тілом захищав. Не до дитинства йому було. Тепер онуків і не чекають, нема кому й переписать у спадок тії он дома. Але таких й не полічити. У тьоті Люби, теж сусідки, не повернувся з завдання її коханий чоловік. В сиру могилу положили і прапором його накрили. Багато наших на полях залишились у цій війні. І тільки зараз починають їх повертати до землі. Учора поховали брата з сусіднього села Ігната. Його шукали вісім років, і тільки зараз експерти висновок дали, що рештки то його були. Раніше поминали лише у провідну неділю, а зараз в кожній хаті свічка, стакан, шматочок хліба і фото з жалобною стрічкою. Прийшов новий та тихий день, нема війни, але лиш смуток на душі.